Шановні друзі, добрий день! Сьогодні поговоримо про пожежну безпеку. А саме, що робити у разі виникнення або загрозі виникнення пожежі, як пожежу треба загасити або приборкати, і що робити е, мешканцям по прибуттю пожежних підрозділів. При виявленні е, задимлення швидше покидайте осередок задимлення. При цьому використовуйте засоби індивідуального захисту органів дихання. Якщо таких поруч нема, використовуйте підручні матеріали. Дуже підійде до цього носова хусточка, якась ганчірка, або поряд рукав одежі, або щось інше. Та виходьте на вільну місцевість, де є свіже повітря. Якщо у вас поруч опинився вогнегасник, вогнегасником зручно загасити осередок пожежі. Пожежа як жива істота, якщо вона маленька, її легше приборкати. Так от цю маленьку пожежу ми можемо приборкати вогнегасником. Найбільш поширення в Україні отримали вогнегасники – це вуглекислотні та порошкові. Особливість цих вогнегасників складається в тому, що вуглекислотні вогнегасники використовуються лише в приміщенні та в основному при гасінні електрощитових, оргтехніки, комп'ютери, ноутбуки, принтери та інше. Після їх гасіння вуглекислота випаровується та не залишає ніяких слідів. Якщо ви використовуєте порошковий вогнегасник, то після використання він залишає за собою порошок. І цей матеріал або ця річ для подальшого використання вже непридатна. Незважаючи на даний недолік, порошковий вогнегасник є універсальним засобом пожежогасіння. Їм можна використовувати як на вулиці, так і в приміщенні та практично всі види пожеж. Але перед використанням його у приміщенні треба евакуювати інших осіб з даного приміщення. Беремо вогнегасник в одну руку, другою рукою направляємо шланг до осередку пожежі, витискуємо запобіжник, натискаємо важіль і направляємо на пожежу порошок на відстані не близько одного метра. Даний вогнегасник можна використовувати також для напруги до тисячі вольт. Розглянувши два види вогнегасників, вуглекислотний та порошковий, ви повинні подумати, який вогнегасник вам зручніше. Я б рекомендував для квартири вуглекислотний вогнегасник, а для гаражу та або приватного домоволодіння порошковий вогнегасник. Час безперервної роботи вогнегасника розрахований роботи до хвилини. Якщо за цей час ви не встигли загасити пожежі, то вам потрібно негайно залишити осередок пожежі та визвати пожежну охорону за номером сто один. При виклику пожежного підрозділу дуже важливо вказати точну адресу виникнення пожежі, етажність будівлі, на якому поверсі виникла пожежа, кількість постраждалих та кількість людей, які опинилися у пожежному полоні. Звертаю увагу, після виклику пожежних підрозділів ви можете долучитись до розчищення під'їзних шляхів для пожежних автомобілів. Наприклад, це будуть приватні автомобілі. По прибуттю пожежних підрозділів треба чітко вказати місце виникнення пожежі, відповісти на уточнюючі запитання, залишити місце розгортання пожежної техніки та при наявності постраждалих викликати швидку медичну допомогу. Шановні друзі, нагадую, що пожежу легше попередити, ніж її загасити. За статистикою, основними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем та перевантаження електромереж. Закликаю не перевантажити електромережу побутовими приборами та будьте обережні з відкритим вогнем. Шановні друзі, у разі виникнення пожежі телефонуйте за номером сто один та проводьте евакуацію. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре.